Усім привіт! Мене звати Bohdanbor1s, і я хочу розповісти, як боротися з відчуттям розпачу, відсутністю сенсу, коли тобі здається, що немає толку в тому, чим ти займаєшся. Я малюю графіті, і раніше я цим займався тільки з відчуття якогось натхнення, яке невідомо звідки на мене зійде. І коли це не відбувалось, у мене нічого не виходило. Я думав, що за фігня, в цьому немає ніякого сенсу, у мене нічого не виходить, це зайвий витрачений час, гроші та фарба. Ще мені було соромно за те, що я намалював на вулиці якусь стінку, і цей малюнок мені не подобається, що інші люди це побачать, що це якесь ганьбисько. Я не знав, що робити. Я думав, що взагалі це якась фігня. Ще мене в графіті бентежить те, що це просто рандомний набір літер, які по суті нічого не значать. Це прикольні складені букви, які не мають ніякого відношення до мене та взагалі до художників, і люди просто граються з формою. Це така іграшка антистрес, яку ти мацкаєш, і вона змінює форми в залежності від сили та місця натиску. І взагалі я думаю, що графіті створене для того, щоб полегшити свою долю, коли твоє життя здебільшого схоже на існування, і взагалі кожний культурний прояв несе в собі ціль, щоб пустота набувала форми і в неї з'являлися чіткі контури. І ось я тут для того, щоб нести розвиток культурі, і мені мало писати якісь то букви, і я їх не пишу, я малюю звуки. Мені завжди подобалось графіті, і я вважаю, що графіті – це монументальне мистецтво, яке має свій потенціал, але я раніше не бачив шляху його розвитку. І мені це не подобалось, я був незадоволений. І тут саме відповідь на питання, де брати сенс, коли ти його не бачиш, як боротися з відчуттям розпачу, фрустрації. І ці відчуття з'являються саме тоді, коли ти чимось незадоволений, коли якась твоя потреба не закрита, і з цього з'являється пустота і саме думки, а де ж брати цей сенс. У мене є серія малюнків, яку я назвав «Інтроспекція». Простими словами, це просто самоспостереження, коли ти безоціночно спостерігаєш за своїми думками, відчуттями, поведінкою і просто враховуєш деякі фактори. І щоб позбавитися негативних відчуттів, достатньо їх усвідомити. І для цього потрібно бути відкритим до нової інформації і бути готовим змінюватись самому. І першою такою інформацією є наше відчуття.
Моє мистецтво та творчість наповнено такими образами психоаналізу, психотерапії. Я вважаю, що це важливо, бо це наша база, і нам треба її враховувати і шукати шляхи до цих джерел, які нас наповнюють та породили. І ця база, ці джерела допомагають відкритися цьому світу та світлу. І я почав жадно шукати цю інформацію про мистецтво, і я її знайшов, і це був всім нам відомий Казимир Малевич і його чорний квадрат, який мені пояснив, що таке мистецтво, що таке творчість, і я зовсім інакше почав сприймати графіті. Я зрозумів, що це справжній авангард, який йде на вістрі руху всього світу. Просто це молоде мистецтво, яке треба розвивати, і воно має багато абстрактних точок, воно дуже багатогранне, і його треба усвідомити для того, щоб воно стояло поряд з всіма направленими та жанрами. Але фігня в тому, що все, що я сказав, іде на задній план, бо графіті культура схиляється до якогось типу класного часу проводження. Це якийсь той лайфстайл. Є люди, які так приділяють увагу самому малюнку, вони можуть підняти якість малюнка дуже на високий рівень, там відточити свої навички володіння інструментом. Але якщо ти хочеш розвиватися як митець, займатися творчістю, то ти зіштовхуєшся з скляною стелею. Бо графіті малюнок має собі функцію такого антистресу. Ну це як там з'їздити на рибалку чи сходити на футбол, це має таке типу враження, що це просто якесь развлекалово. І на прикладі моїх малюнків до того, як я перестав писати букви, я надихався футуризмом і хотів надати якихось сенсів своєму малюнку, але я не міг вийти за рамки букв. І яких би то властивості не надавай своєму малюнку, типу відчуття руху або статичності, як не жмякай цю форму, вона повернеться до свого першородного виду, і буква S або L не стане чимось іншим. У цього є своя конструкція, яка не змінюється. І графіті можна порівняти з дизайном, а саме дизайном кросівок. І в цьому є чиста утилітарна потреба – це прикрасити своє дозвілля. І по-справжньому ти ставишся до цього як споживач і нічого не створюєш. І саме це не робить графіті творчістю, а для мене головне займатися творчістю, створювати щось нове. І якщо подивитися на графіті Поглядом звичайної людини, то коли він дивиться на ці малюнки, то він бачить якісь то кольорові п'ятна, які очерчені якимось то контуром. І ніби це якийсь то типу абстрактний малюнок, і незрозуміло, на що дивитися, бо насправді там же щось написано, і в чому тут сенс? І типу незрозуміло, на що звертати увагу, на те, що написано, чи на те, що намальовано. Тобто, якщо дивитися на те, що написано, то це насправді виглядає як беззмістовне бубаніння, коли з тебе ллється якась вода, і це схоже на те, коли ти уві сні щось кажеш, типу в тривожному такому стані, і в цілому, ну, люди якось описують свою особистість, вони пишуть якийсь то нікнейм, і іноді буває так, виходить, що, ну, нікнейм, сам малюнок виглядає цікавіше, ніж сама особистість. І перше своє ім'я я скопіював просто з ігри і ходив, просто перемальовував на вулиці те, як воно було в цій комп'ютерній грі. Потім я придумав собі інший нікнейм, це було ім'я Слімус, і це була прикольна ритмічна гра цих літер, і можна було прикольно там щось видумувати саме в малюнку, але потім мені ця конструкція, ну, надоєла, і я змінив її на три букви. Я скоротив, типу, SLM, але мені і в цьому стало теж, типу, якось нудно, нецікаво, і я почав писати взагалі своє ім'я, просто Богдан, а потім я це теж скоротив до БГДН, коротше, і, ну, і що в цьому прикольного? Типу, ну, мені, ну, ніколи це не подобалося, я ніколи не мог натягнути на себе, ну, ці букви, що це саме моє ім'я, типу, і, ну, воно ніяк не описує мене. Так, прикольно звучить, типу, це прикольно якось малювати, щось там видумувати, але, ну, це колись закінчується, бо в цьому є свій скелет, і ти його ніяк не зміниш. У цих буквах та словах є предмет, тобто матерія, у якій є конкретні властивості і яка задовольняє конкретні потреби. І мені вдалося відділити одне від іншого, і я залишив те, що можна піддати будь-якій формі і складати різні композиції. І це мені дозволило подивитися на графіті як на малюнок, і який має свій стиль, свій характер і який постійно змінюється. Ця метаморфоза відбувається сама собою, і це не треба притягувати за вуха. І при цьому тут є інформація про мою особистість, яка закодована у різних образах, історіях та звуках. Ну так а що, графінчики, коротше, роздупляємося, планочка вже І треба розвиватися, коротше. Так що, хто хоче підтримати українське мистецтво, ставте вподобайки, пишіть коменти та давайте підписуватися на мій канал. Так що, до нових зустрічей. Па-па!